Лесняк Василь Васильович, шахта Межирічанська, голова незалежної профспілки шахти, Д П «Львіввугілля». Тиждень назад, рівно пару днів, ми були в Києві з великою групою підтримки шахтарів, шахтарями. Було в нас, відбувся третій з'їзд всеукраїнських шахтарів. Дуже було багато поважних людей. Були запрошені на цей з'їзд влада, президент, прем'єр, депутати всіх рівнів, губернатори. На жаль, нам відмовили ці зустрічі. Ми проводили його, ну, з купкою депутатів, які пропіарилися, так. Але про шахтні, про шахтні е, наші вимоги, які ми... Ніхто, ніхто нічого не реагує. Е, крім того, дуже багато бруду на шахтарів вилилося. Казали, що ми проплачені, що це е, тітушки і так далі. Я хочу заперечити ту інформацію, тому що шахтарі їхали зі своєї, ну не, не своєї, їм краще працювати, відпрацювати зміну, знати, що він забезпечений, йти до сім'ї і розвивати галузь. А їздити по Києвах, то не, не наша справа, не наша справа. Але якщо влада нас не дослуховується, ми мусимо до них стукати, щоб вони нас вийшли. В нас вимоги дуже прості, щоб просто влада виконувала закон. Це рахується, почнемо трошки раніше, що так, була прийнята коаліційна угода, депутатами, яких ми вибирали, так, створилася коаліція. І ця вимога коаліційної угоди, що була прописана всіма підписантами, вона не виконалася. Пізніше був прийнятий бюджет на п'ятнадцятий рік, на вугільну галузь було закладено ноль. Ноль. На закриття шахт було, а на розвиток, на, на, на підприємство зовсім. На місцях я вже неодноразово говорив, що адміністрація і профспілки втрачають контроль над людьми. Вони стихійно вже виходять на вулиці, відмовляються йти в шахту, працювати. Ну, ми мусимо якось організувати цю, цю їхню акцію протесту, донести до влади, розказати, як повинно діяти, нам дослухатися, якісь рішення спільно прийняти. Ми розуміємо, що тяжко в країні все, але просто так по-хамськи ставитися з народом не можна. Ось тому ми приїхали ще сьогодні. Ми надіялися, що сьогодні нас зустрінуть в міністерстві, буде якийсь діалог, буде вирішення проблем. Ну, бо страйк – це не є вихід з питання. Треба розмовляти, треба вирішувати. Ну, але до нас знову ніхто не виходить. Я не знаю, чому так, чому нас ігнорують.